Продовжуємо говорити про збереження культурної спадщини у вигляді мозаїчних панно. І з нами на зв'язку начальниця управління дозвільно-погоджувальної документації Міністерства культури та інформаційної політики України Наталія Войцещук. Вітаю вас, пані Наталія. Скажіть, будь ласка, чи є мозаїчні панно, які розміщені на фасадах будинків чи зупинках громадського транспорту, об'єктами культурної спадщини України?
Потенційно вони можуть бути всі об'єктами культурної спадщини України як зразки монументального мистецтва.
Від чого це залежить? Як такі панно вносять до реєстру культурної спадщини України?
Обліковують органи охорони культурної спадщини, первинно їх беруть на облік органи обласної адміністрації К М Д А і надають їм статус щойно виявлених об'єктів. Після того розробляється облікова документація і подається на занесення до реєстру.
Наскільки ця процедура є тривалою? Чи є інформація, скільки наразі об'єктів уже внесено до державного реєстру?
Все залежить від мотивації і бажання. Це може бути процедура, яка зроблена за місяць, а може тривати роками. На сьогодні є два об'єкти в реєстрі і сім в обліку. Облік – це, те, це так само статус об'єкта культурної спадщини, який був взятий на облік ще до двотисячного року, до закон про прийняття закону про охорону культурної спадщини.
Ви говорите, що все залежить від мотивації. Чи є покрокова інструкція, що потрібно зробити для того, аби внести об'єкт до державного реєстру?
Для того, щоб внести і надати статус і захист для об'єкта, тобто для мозаїки в даному випадку, потрібно подати його як щойно виявлений об'єкт. Для щойно виявленого об'єкта потрібно тільки акт візуального обстеження і фотофіксація, і коротка історична довідка. Тобто це не є великий перелік документів. І тоді орган місцевої влади, це обласна адміністрація, або, якщо це стосується Києва, К М Д А, вносить його до цього переліку. Далі розробляється облікова документація, вона може бути розроблена, скажімо, і громадській, і подавачем може бути громадська. Розробником мають бути фахівці. Є питання, і я думаю, фахівців це є мистецтвознавці. Не так багато ми маємо мистецтвознавців, які займаються мозаїкою, особливо, що це мозаїка дев'ятнадцятого, другої половини двадцятого століття. Тому тут я більше, думаю, проблема в фахівцях. Але незважаючи на це, я знаю, що є кілька дуже хороших прикладів вдалих громадської ініціативи. Я знаю, що в Києві існує інтерактивна мапа мозаїчних панно. У Львові науківцям вдалося обстежити так само мозаїчні панно, їх біля триста було обстежено. Тепер тільки стоїть питання дозавершити цей процес, і, в принципі, громадськість може це включитися і ну, скажімо так, наполягати в органах місцевого са-, в органах охорони культурної спадщини на місцях, обласних адміністраціях і тоді в Києві, щоб все ж таки вони були внесені до переліку щойно виявлених об'єктів. Тоді вони отримають статус і захист.
Чи можливо такий статус надати об'єктам, які знаходяться, наприклад, на приватному домоволодінні або ж на приватній території? Як це працює?
Можливо, можливо, так, так само працює, незалежно від е, власника, е, органи обласної е, охорони культурної спадщини і громадська, і громадські активісти, організ-, організації можуть подати на розгляд, і області от на місцях можуть розглянути і внести. Це не залежить від того, хоче власник того чи ні.
Якщо мозаїка іще не внесена до реєстру державної, там не охороняється іще державою, хто несе відповідальність за її збереження?
На жаль, в цьому випадку несе відповідальність за збереження тільки власник, вона не має охоронного статусу, і тоді, в принципі, на розсуд власника він вирішує долю цієї мозаїки, тому вона під загрозою.
Для тих мозаїк, які охороняються державою, чи можливо їх реставрувати або відновлювати? Чи вони обов'язково мають зберігатися у первозданному вигляді?
Якщо мозаїка має статус вже, то вона тоді охороняється законом. За знищення мозаїки є кримінальне адміністративне е, відповідальність і реставраційні відновлювані роботи. Взагалі-то закон, коли мозаїка знищена і це була пам'ятка чи щойно виявлений об'єкт культурної спадщини, то за знищення мозаїки закон зобов'язує того, хто знищив власника, її відновити. Якщо за пошкодження, то реставрувати. Так, реставрація і відновлення можуть бути.
Чи були у вашій практиці випадки, коли е, ті об'єкти, які знаходилися під охороною держави, зазнавали протиправних дій і коли були покарані е, люди, які ну, якось зашкодили цим об'єктам?
Щодо мозаїк,
Щодо мозаїк, щодо, можливо, інших об'єктів культурної спадщини?
ну, скажу так, у нас, на жаль, на жаль, практика і статистика є досить сумна, тому що пошкоджень є дуже багато, питання відновлення – це є процес довгий, і, не, і я не знаю станом на сьогодні факт, коли було, в принципі, цей процес завершено до кінця і об'єкт був відновлений. Але я зараз знаю, що судову практику і приклади навіть рішень Верховного суду, що раніше було набагато менше, це є на користь пам'яток, на користь збереження пам'яток. І з останніх таких судових рішень це все ж таки нам вдалося відстояти в суді статус пам'ятки на Рейтарській. Тепер буде стояти питання, щоб все ж таки її відреставрувати і відновити.
Маємо інформацію, що, зокрема, у Черкасах було закладено фасад будівлі, де знаходилася мозаїка, і наші кореспонденти Робили про це відеоматеріали. Як діяти в такому випадку? Куди потрібно звертатися, аби була проведена експертиза щодо доцільності чи недоцільності відновлення і що, щодо внесення і визначення взагалі цінності цього мозаїчного панно?
Звернутися вони можуть і до органів охорони культурної спадщини, а і разом можуть, в принципі, залучити незалежних експертів-мистецтвознавців і встановити факт її цінності як монументального мистецтва, і тоді подавати на внесення як щойно виявлений об'єкт. Я кажу, перелік документів дуже нескладний. Це є акт візуального обстеження, історична коротка довідка і фотофіксація. Цього достатньо, щоб об'єкт був внесений як щойно виявлений до переліку.
Що ж, я вам дякую, пані Наталія, за роз'яснення. З нами на зв'язку була начальниця управління дозвільно-погоджувальної документації Міністерства культури та інформаційної політики України Наталія Войцещук.